Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Це відео мало бути про нову карту номеру фут, яку я придбав і з якою я грав би у Playoff Champions, але сталося так, що... Кройф забрав, Кройф пішов, Кройфі, Кройфі, удар! Ну що, спочатку я трохи скептично дивився на ті номеру фут, але потім з'явилося ес бе че Гендузі, а тоді випустили ще й на ринок Леона Горецьку. За чотириста десять тисяч я його купив і зараз боюся заглянути на Футбін, він додав у ціні. Там понад п'ятсот тисяч. О, вже відкотився, був п'ятсот тридцять. п'ятсот, п'ятсот п'ять, нормально. В плюс сто тисяч зараз він у мене у кишені. І ще одного такого я мав за чотириста п'ять. Його я вже продав десь за чотириста сорок п'ять, чотириста п'ятдесят, бо я щось вирішив собі забрати трохи того кешу, що вже заробив, а він аж до п'ятсот полетів. Чотири зірки на фінтах на робочій нозі, сто вісімдесят дев'ять сантиметрів зросту, вісімдесят плюс всі стати, Гуліт Генг, Леон Горецка і золотий павершот. Гачечок, силач, пасулі. Цікаво. З ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сьогодні прощальні матчі Пушкаша. В нас буде новий страйкер. Так, там же підписана угода. Лежить на столі. Фабріціо Романо вже десь постить у Твіттері, але я вам ще не скажу. П'ять матчів у плей-офф треба буде пройти. Віні тут з Натале, Азар Салах. А що це в мене з командами зліва вгорі? Подивіться, там, де типу табло. Чого не видно? Чекайте, в мене ще камера погана після раш режиму. Після обновки в Champions таке чи як? Горецка, перше перехоплення, я одразу загнався з м'ячем, але він дуже круто забрав м'яч. Ой, finesse shot! Куртуа, який сейв, наче Буфон. Оу, Горецка знов грає. Рафінья! Ах ти дивись. Ну, Горецка дуже потужно виглядає. Ну так аж ого-го. Реально Гуліт Генг, він на масі. Я пам'ятаю версії Горецьки, коли він був такий худорлявий, як е, той же Гендузі, як якийсь Овайран, як якийсь Макманаман, отаке. І я пропускаю гол, класно! Супер! Пропускаємо, значить, грати буде цікаво. Опа. Бенг! Ох, як гарно летіло. Якесь відчуття пінг дев'яносто вісім. Є відчуття, що я відіграюся, але... Рафінья! Є, а від стійки Рафінья! Молодець, забирай м'яч в центр поля.
Онсайд наче. Йоган Кройф. Оце легендарне виконання. Горецка. Горецка. Дуже багато перехоплень. Я от до цього грав з Гендузі, і так в мене Гендузі весь час був на перехопленнях. А поруч там хтось бігав, Беллінгем чи хто. О, Гендузі пішов в атаку! Гендузі! Матео! О, так от три два перевернули ми цей матч і, продовжуючи тему з перехопленнями, у мене зараз два центральних півзахисники сто вісімдесят п'ять і сто вісімдесят дев'ять сантиметрів і обидвоє на гачечках. У Горецький, правда, він звичайний, у Гендузі золотий. Це цікаво. Сьогодні якась дивна фігня з серверами. У мене і в Раші фрізи якісь були, і зараз бачу щось таке смик-смик, що за... Рафінья. Після передачі від Гендузі Рафінья забиває. Його фінес-шоти тішать. Це правда, я почав їх відчувати на днях, бо спочатку я йому не довіряв. Було відчуття таке, ніби в мене Рафінья ще той десь рарний грає. Я не міг вже вірити, що він нарешті почне забивати. Але раз дав, другий раз дав, і я почав йому довіряти ті фінес-шоти. І кожного разу він дає їх краще, і мені навіть хочеться дати йому яструба, щоб він лонгшоти підтягнув. Горецка з асистом, напевно. Так і є, Ференц Пушкаш. Ох, дуже дурне відчуття після цього матчу. Страшно дурне. Рарний Ван Дейк проти мене з компанії. Левандовський. Бекхем. Бекхем тут справа, то як? Горецка. Горецка! Рафінья! Боже, як він стріляє ті лонгшоти з золотим фінесом. Ви бачили траєкторію? Горецка якось не знаю. І ніби щось є в ньому, а ніби таке воно важкеньке. Ах, на жаль. Онсайд чи ні? Онсайд Рафінья, і це гол Пушкаша, хоча я вже злякався, що Буфон встигає накрити мої ноги. Куртуа б точно встиг. Горецьку поженемо вперед. Віддамо пас. Під finesse shot і Рафінья. І Сане. Є. Він так рухається за Бекхема. Мені аж хочеться пожаліти. А таку... Ой, гарно. Це було класно, Сане. О, я не бачу склад. У мене теж враження не найкраще. Ой, бляха. Я ще й відкрию йому зараз ближній кут.
Ну, зараз буду нуль два витягувати. Ну, класно. три. чотири, чотири, два. Ну, нам головне один гол дати до кінця тайму. Одненький. Кройфі, один три. Пушкаш є. Є два три, є ще часу достатньо. Але не можна пропускати більше. Може, гамшик хай виходить. Свіженький. Давай, давай, поборемось, поборемось, Пушкаш. Сане. Покажи, що ти класний. А який сейв Доннарумми ви бачили? Ту анімацію? Я в шоці. Ти дивись, який сейв, вау. Я давно не згадую такої анімації. Ой, боже, лікоть! Йоган Кройф три три. Ми повернулися. Добре, Гендузі, прекрасно, Гендузі. І Сане рви. До побачення! Екстра таймів не буде! Лерой Сане. Драматична перемога. Мій самурай з тою гулькою. Фантастичний Сане. Хто не зібрав, ви ще наче можете то зробити. Якщо десь там по лінках заходить, зліва чи справа. Райкард і Ван Дейк, Родрі золотий. Вау, останній мій матч має бути ось таким. Проти деяких рарних карточок. Ой, він не хоче грати чи що? А, ні, то він так грає просто. А, ні, то він не хоче грати. Чи грає, не розумію. О боже мій, це читер. Гра зависла. Гра йде без мене, дивіться. Ху-ху, нарешті! Я тільки чув легенди про це. Я не можу нічого зробити, я не граю. Все? Награлися? Це кінець, та? Гол. По-моєму, всі в центрі стоять, але на табло нуль нуль. Що робити далі? Гра йде далі. А чого? О, нормально. Чекайте, я собі в рота біжу. Зараз я його порішаю. Бляха, загубив м'яч. Тихо, тихо, він теж не грає ніби. Де-де-де-де-де-де-де. Кройф забрав, Кройф пішов. Кройфі! Кройфі! Удар! Бля, то що ж precision удари! О, ну так я не бачу.
Пауза не працює, шановні. Час не йде, нічого не відбувається, але... Опа. Чекай, мені треба ракурс поміняти. Ну, схоже, що він теж не грає, бо нічого не відбувається, га? А, ні, він біжить, падло. Опа! Ха-ха! Неочікувано! Ой, бля, він теж забрав. Сюди! Come on. Ей, не бачу! Де я? Ой, ну а тут що робити? Покажіть мені хоча б вид з камери того фоторепортера. Ага, гра пішла, та я пропустив, напевно. Чекай, я біжу ніби в той кут. Ой! Бля, а, я в свої ворота забіг. Куртуа, дай йому в вухо, що це? То Пушкаш чи Кройф? Не бачу, бляха. Схоже, що Пушкаш лівою буде бити. Ай, загубив м'яч. Ай, не той ракурс! Я мушу гол забити, поки гол не заб'ю, я не вийду з того матчу. Пішли в сраку. Ну, то наш шанс. Ну! Гол! Ха-ха-ха! Ференц Пушкаш! Ми в грі! Що на табло? Покажіть табло, може на стадіоні видно. Де м'яч? О, бачу, бачу, в його гравця м'яч в центрі поля. Да, <laughs> давай! Зараз буде камбек. Ми в минулому матчі теж нуль три горіли, нічого страшного. Пішов! Кройф, давай! Кройфі! Кройф! Удар! Бляха, сейв! Чекай, не бачу. Ну, о, він грає ще, дивися, падло. Добре, Конате. Пішов, віддай, віддай. Де м'яч? Ух ти! А. Давай, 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 можна! Можна! Гол! два три! два три! Не чую, бляха! Тихо, тихо, тихо. Бля, план. Ай! Правий стік! Сейв, Куртуа! Хо-хо-хо! Винось м'яч! Добре, перший! О, Сане, зіграй! Де? Тихо. Ай, не бачу, бля! Contain, teammate, contain і contain, і нічого не натискати, ніяких відборів. Я вже бачу, там фейспалми крутять мої гравці, ми пропустили наче. Бля. По-моєму, два чотири. Вау, я навіть не хочу м'яч розігрувати, бо... Ем, я не бачу, що на полі відбувається. О! Можна ніби. Ну тако трішечки. Давай іншу камеру. Єй, ми вже, ми вже граємо. Ну, трошечки нам треба змінити ракурс.
Де я? О, щось буде видно, хлопці. А якщо finesse shot пробити тако на виконання, Рафінья? На! О, непогано летіло над поперечиною, бачили? Я ще закрутив навіть. Не забувайте, що то precision удари. Оце є тренування в найпотужніших, найскладніших умовах. Ми готуємося до фінальної стадії Champions. Let's go! Де м'яч? Мене. А, то я в свої ворота йду. Давай сюди, Кройф. Кройфі! Come on! Давай! Кройф! Кройф! Удар! Бля. Не здаватися! <laughs> Ха-ха. Є! Бачу! Є контакт! Тихо! Зачепись! Добре, Гендузі бачу! Гендузі біжи! Гуліт генг! Гендузі! Удар! Що? Впав! Розчарувався! Нічого страшного, вставай! О, бляха! О, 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 Горецка, ходи до камери. Покажися, тобі треба було на цій камері зіграти. Хоба! Уху-ху! п'ятсот тисяч, бляха, на полі! Леон Горецка! Не бачу. <laughs> То важко. Фу, аж дихання збилося. <laughs> Курва, Гендузі, давай! Удар! Куди? <laughs> Куди ти б'єш? А, а, я бачу табло, зараз тайм закінчиться! Зараз тайм закінчиться, чат, може буде видно. Тримайте рахунок. Де? Є! Ха-ха, ми вижили! Ми вижили, бляха! Тихо! Що робити, щоб засейвити камеру, бляха? Срака буде бита, йди сюди! Підходь! Чіт закінчився? Ану! Yes! Смоктати! Ходи сюди! Як тобі таке, сцикло? Що таке? Що таке, бляха? Головне, щоб камера, бляха, залишилася, бо воно, падло, може зараз знову включити. Що робити, чат? Що робити? Не тиснути, продовжувати. Може. Не рухаємося. Шшш. Спокійно. Ні! Що за... Що таке? Я нічого не буду тиснути. Я бачу повтори, але гра не продовжується. Де гра? Що робити? Я вже нічого не бачу. Я паузу не можу натиснути, я нічого не можу зробити. Чекаємо до кінця матчу. Кінець матчу. Ой. Радар. А що радар я тепер бачу? Опа. А він відключив чіт. Ви уявляєте? Він ще й може, падло, зі мною бавитися. Воротар на мене біжить, дивись.
чотири шість. Ні, він грає, він все бачить. То не боти замість нього грають, прикиньте. Він все бачить, весь час бачив. Оце я розумію технології, а не ті ваші тамагочі. Стейл Сода сім п'ять сім два два два. Ну добре, закриваємо. Так, мені дисконект записали все-таки. Дуже ймовірно, що ми обидвоє в тому матчі так і висіли. Ну а Горецка, до речі, по тих чотирьох матчах, що я зіграв, не сподобався. Принаймні на п'ятсот тисяч, як він там зараз коштує, я, мабуть, його візьмусь продавати. Хоча всі матчі, що я зараз з ним грав, грав у дуже і дуже поганому геймплеї. Надзвичайно поганому. Просто я бачу, що я зараз з нього можу реально заробити сто тисяч, якщо продам. Тому, напевно, його треба скинути, він зараз п'ятсот десять ка. Ну так, на читерів, напевно, багато хто попадав, але щоб забити голи з того ракурсу, з цієї камери, для мене особисто це історія. На сьогодні все, якщо відео сподобалося, якщо вам було десь смішно, повеселило, підняло настрій, вподобайку, почуємось, побачимось, бережіть себе. П К-платформа. Без коментарів.